Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Погляд вільних. Сьогодні ми поговоримо про новину, яка може буквально змінити життя сотень тисяч українських сімей та пенсіонерів. Уряд нарешті зробив те, на що чекали роками. Тепер заявки на базову соціальну допомогу у розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень можна подавати повністю онлайн. Так, ви не ослухались. Перше в історії нашої держави можливість отримати важливу фінансову підтримку відкривається не лише для тих, хто готовий вистояти кілометрові черги у кабінетах, а й для тих, хто може зробити це віддалено, буквально зі свого дому, зі смартфона чи комп'ютера. І повірте, для мільйонів українців це справжній прорив. Бо скільки разів ми чули, що люди не мають змоги дістатися до сервісних центрів, що в маленьких містах чи селах такі послуги недоступні. Тепер же бар'єри зняті. І знаєте, що найважливіше? Те, що йдеться не лише про якісь дрібні суми. Розмір базової соціальної допомоги визначається індивідуально, залежно від доходів родини. Якщо у вас троє в сім'ї і ви дійсно малозабезпечені, то розрахована допомога може сягати п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. Подумайте тільки, це вже не символічна копійчина, а реальна підтримка, яка дозволяє виживати, купувати ліки, продукти, платити за комуналку. Особливо у час, коли ціни ростуть, як на дріжджах, і більшість наших пенсіонерів рахують кожну гривню. Отже, як подати заявку? Процес максимально спрощений. Заходите у додаток «Дія», обираєте сервіси, далі допомога від держави і знаходите вкладку «Базова соціальна допомога». Тиснете «Отримати допомогу». Далі система автоматично розрахує суму залежно від доходів родини. Ви отримаєте повідомлення, де буде вказано розмір виплати. Якщо все гаразд, ви підтверджуєте дані, обираєте карту для зарахування грошей. Це може бути Дія-картка або ж картка Приватбанку, Монобанку чи іншого банку. Після цього перевіряєте контактні дані, електронну пошту, номер телефону. Обов'язково всі повнолітні члени родини мають дати згоду. Це робиться просто. Система надсилає посилання, вони підтверджують через свій смартфон і підписують заяву. Коли всі підписи зібрані, ви отримуєте повідомлення: «Вітаємо, ваша заявка схвалена». І вже протягом короткого часу гроші надходять на рахунок. А тепер найцікавіше, хто може претендувати на цю допомогу? На сьогодні це малозабезпечені сім'ї, особи з інвалідністю, а також ті, хто не має права на пенсію.
Також одинокі матері чи батьки, діти, які не отримують аліментів. Але головне, з першого жовтня до цієї категорії додаються і пенсіонери. Так, нарешті. Про це вже офіційно заявили у пенсійному фонді. Це означає, що мільйони наших пенсіонерів, які отримують мізерні пенсії, зможуть оформити додаткову базову соціальну допомогу. І це буде вигідніше, ніж ті старі виплати, які існували раніше, адже нова допомога є більшою за розміром і розраховується під кожну конкретну людину чи родину. І тут важливий момент. З наступного року уряд планує взагалі залишити лише одну базову соціальну допомогу. Тобто більше не буде десятків різних пільг і виплат, які плутають людей, вимагають сотень папірців і створюють бюрократичну тяганину. Залишиться одна виплата, яка реально допомагатиме. Це уніфікація, яка повинна спростити життя мільйонам українців. Подумайте, наскільки простіше стане. Якщо людині потрібна допомога, вона подає одну заявку і отримує кошти. Все, без нескінченних довідок, без принижень у кабінетах, без місяців очікувань. Друзі, хочу звернути вашу увагу. Оформити цю допомогу реально вигідніше, ніж залишатися на старих виплатах, бо більшість з них мізерні і не покривають навіть половини витрат на ліки чи харчі. А нова базова соціальна допомога може забезпечити значно більше, особливо для пенсіонерів, які є найбільш вразливою категорією. Тому не зволікайте, як тільки настане жовтень, подавайте заявки. В описі під відео ми залишимо посилання на матеріали, де можна детальніше ознайомитися з інструкціями. А тепер давайте чесно, наскільки ця новина може змінити ситуацію в Україні. Якщо влада справді виконає обіцянки, це буде один з наймасштабніших соціальних кроків за останні роки. Але ми з вами розуміємо, що все залежить від реалізації, бо скільки разів нам щось обіцяли на папері, а на практиці виходило зовсім інакше. Тому я прошу вас, якщо ви вже подасте заявку, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео, чи вдалося вам отримати допомогу, яка саме сума, наскільки швидко її нарахували. Це буде важливо для всієї нашої аудиторії, бо люди зможуть бачити реальний досвід інших.
І ще один момент. Чи не здається вам, що влада запускає такі зміни саме зараз не випадково? Адже восени очікуються чергові політичні баталії, нові економічні виклики, і соціальні програми часто стають інструментом впливу. Але незалежно від цього, ми маємо використати можливість, поки вона є, бо головне – це добробут простих українців, а не політичні ігри. Друзі, я щиро вдячний кожному з вас. Сьогодні канал «Погляд вільних» дивляться сотні тисяч українців. Це наша спільна сила, наша громада. Ми разом розбираємося у найскладніших соціальних питаннях і допомагаємо один одному не залишатися наодинці з проблемами. Тому підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові нові відео. Я продовжу уважно стежити за всіма змінами, особливо тими, що стосуються пенсій, соціальних виплат, тарифів і допомоги, бо саме це впливає на життя кожного з нас. Я щодня публікую найсвіжіші новини, які інколи не встигаю розповісти тут, на Ютубі. Ви зможете першими дізнаватися про нововведення, нові виплати і важливі зміни. Посилання залишаю під відео.